Добрий день, мої маленькі друзі! Вітаю вас на занятті з ознайомлення з природою. Малята, до нас сьогодні на гостину завітав хлопчик, а звуть його Вереснем. Він завітав до нас із подарунками. Перший пакунок відкриваємо, у середину заглядаємо. Загадки на нас чекають. Що, малята, відгадаємо? В садочок діти поспішають, пташки у вирій відлітають. Листя жовте, небо синє, настає пора. Так, осіння. В саду достигли груші, сливи, в полі овочі дозріли. Друже, часу ти не гай, збирай швидше. Вірно, урожай. Що ми збираємо у вересні на полях, у садках, на городах? Правильно, урожай. Діти, послухайте ще загадки, які підготував нам хлопчик Вересень. Будьте уважні. Примостився на баштані, в посмугованій піжамі, вигріває круглі боки, що смачним налиті соком. Так, кавун. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Так, це картопля. На городі молодиця розплела свої косиці та й колише в повиточках золотих зернят рядочки. Кукурудза, молодці. Зелений чуб, червоний бік, смачний з нього чавлять сік. Газдині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Вірно, це помідор. Сидить пана у світлиці, молода червонолиця. Хто до неї завітає, вітамінами вгощає. Морква. На лозі росою вмиті, зріли грона соковиті, в сонця силеньку черпали, золотистим соком стали. Моло... Так, виноград. Молодці малята, усі загадки відгадали.
Продовжуємо грати. Визначтимо, що де росте. Погляньте, ось сад, а ось город. Розгляньте зображені картинки овочів та фруктів. Назвіть їх. Так, помідор, слива, картопля, капуста, яблуко, морква, груша, виноград. Малята, де росте помідор? Так, на городі. А слива? В саду, правильно. Картопля? На городі. Капуста? Теж на городі. А яблуко? Вірно, в саду. А морква? На городі. Груша? Звичайно, в саду. А виноград? Так, в саду. Молодці, малята! Ви гарно впорались з завданням. Вересень дякує вам за увагу, за те, що були дуже уважними і кмітливими. А йому вже час іти, іншим малятам подарунки нести. До побачення! До нових зустрічей!